Четвертий день. Лобода вся нахрен. Згоріла соя, вон, бачите, рядочки. Четвертий день. Гліфосат спалив нахрен, все, все згоріло. Геть покрутило сосенку, бля. 2 літра гліфосата і 40 грам цього, як його. Короче, на букву А, блядь, вилетіло з голови. Четвертий день. Думаю, зараз на слідуючий тиждень приїду, тут тільки одна соя лишиться. Ну, тут в мене кубло сосенки. Ми ще зараз пройдемо цим кламазончиком. Ну, ви бачите. Дивіться, одна соя. Хоча б була лобода в висоту, сої не було видно. Все, що осталось. Четвертий день. Мишій ось на краю поля. Жовтий. На четвертий день. Нема нічого. Ця ось до ця, як його, теж згоріла.